Восьму сесію Обухівської міської ради почали з приємної новини. Кількість жителів Обухова збільшується. Станом на 1 січня 2011 року на території ОМР проживало 32 тисячі 615 чоловік міського населення і 444 особи сільського.
Станом на 1 квітня 2011 року населення наше зросло і склало 33 тисячі 144 особи. Зростання населення в місті і в селах відбулося за рахунок новонароджених 118 осіб та прибулих на постійне місце проживання 33 особи. Зменшення населення відбувається за рахунок природного скорочення 66 осіб.
На розгляд сесії винесли програму забезпечення населення якісною питною водою на 2011-2020 роки.
На сьогоднішній день підприємство має акредитовану лабораторію, яка здійснює контроль якості питної води. От, і питна вода відповідає нормативним актам сьогоднішнім.
Депутатів також зацікавило, чи контролюється якість питної води у приватному секторі міста Обухова.
Вся програма, все построєно тільки на забезпеченні водою, значить, жителів багатоповерхівок, тобто центрального мікрорайону, правильно? Значить, ні грама не сказано про те, я не говорю забезпечення приватного сектора водою, хоча б контроль за її якістю. Тобто у нас кожен предоставлений сам собі, сам викопує криниці, в кого 3 метри, в кого скважина, в кого те, і непонятно, що народ п'є там. Значить, тобто, хоча б моніторинг проводить хоча б раз в рік, значить, вміниться санстанції, чи кому це, я не знаю, должен, хто це виконує, значить, но по території практично не ведеться контроля, що ми п'ємо і як ми п'ємо, і куди ми діваємо каналізацію, значить, на приватному секторі.
Значить, надаю інформацію стосовно питного водопостачання по території приватного сектору. В громадських криницях, де ну, криниці, якими користуються, ну, на вулиці, не безпосередньо в кожного, В'ячеслав Олександрович спільно з санітарно-епідеміологічною станцією періодично здійснює проби, відбирає проби на аналіз води. Так же саме, ви знаєте, у нас є три джерела в місті. Біля Козачка, біля податкової і тут, де ну, за бережком. По такій ж самій процедурі здійснюється відбір і аналіз питного водопостачання. Якщо на даних об'єктах вода не відповідає санітарним нормам, зразу пишеться оголошення, що не рекомендовано вживати воду, і вживаються заходи для того, щоб привести цю воду до належного рівня.
Перевіряти воду у кожному приватному будинку міська рада не має фінансової можливості, адже аналіз води – дороге задоволення. Недешево, а саме у 33 тисячі гривень обійдуться і урни для сміття, які все ж таки будуть встановлені по місту Обухову. Але й тут приватному сектору пощастить менше.
З центру дітворня вся йде, значить, Горішки, мороженое доїли, і, соответственно, все під моїм забором. Ну, примірно. Ну, це так під кожним, значить, де куди народ движеться.
Встановлення урн біля кожного приватного будинку не відбудеться, адже прибирати сміття за усіма змушені будуть власники житла, а це мало кому припаде до душі. Розглянули на сесії програму про оплатні громадські роботи.
І заходи, які щодо виконання програми. Перше – це створити робочу групу, визначити підприємства і організації, установи, де можливо організувати такі роботи, використовувати діючий банк про безробітних, які бажають брати участь у цих роботах, укладання договорів між роботодавцями і центром зайнятості. Для цього забезпечення соціального захисту населення похилого віку, інвалідів війни та праці. Для цього необхідно вивчити можливість залучення безробітних до такої роботи.
Багато галасу викликала програма про розміщення зовнішньої реклами не через свій зміст, а через технічні помилки у певних пунктах. Деякі депутати пропонували прийняти програму, а вже потім внести поправки. Інші наполягали на негайному вирішенні питання, адже мова йде про поповнення місцевого бюджету.
Якщо ми дійсно говоримо про поповнення бюджету, ми говоримо про це, але ж ми нічого не робимо. Перше, ми прийняли рішення, щоб наші люди не бігали по всім службам. У нас є один державний реєстратор. Чому ми не робимо знову службу «одне окно»? І ви говорите, а якщо ми місяць, два, три, я по півроку, по року, по три вхожа в кожну службу, роблю по 3 роки кожну документацію. Давайте зробимо службу «одне вікно». Що це ми знову робимо? Якщо за місяць не зробимо, за два, за три, що ми з вами приймаємо?
Ми рекомендуємо до затвердження і допрацювати з юридичним відділом, який в нас працює нормально, але від нас з вами не поступають зауваження, вибачте. Скрізь працюють люди.
Ну, від мене поступили.
Ну, пізно поступило. Це не поступило. Краще було промовчати, потім прийти і внести ми на слідуючій сесії доробили. Тому я, як голова профільної комісії і як господар, який займається комунальним господарством і працює з тими ж самими бігбордами. У мене прохання, і я рекомендую від нашої комісії його затвердити, але написати з доопрацюванням все.
Я хочу внести свою пропозицію. Ще раз кажу, ці правки, які я вносив, пропозиції, були обговорені і опрацьовані з виконавцем даного проекту.
А на комісії?
А на комісію чому ви не подали? Можна було?
А ви чому тут сидите, вибачте?
В результаті вирішили програму доопрацювати. Тож, як бачимо, восьма сесія не обійшлася без бурхливих виявів емоцій і відстоювання власної думки. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».